Ось так нині виглядає зруйнована вулиця після авіаційних обстрілів рашистів. Ось така вирва.
Це Авдіївка. Росіяни не припиняють спроб знайти слабкі місця в українській обороні і увірватися в місто. Окупанти проводять атакувальні бойові дії. Лише в цьому році поліцейські здійснили понад тридцять пекельних рейсів до Авдіївки та евакуювали сто двадцять трьох людей. Через загострення ситуації в місті кількість бажаючих евакуюватися збільшилась. Екіпаж «Білі Янголи» і до сьогодні намагається вивести з пекла якомога більше людей.
Все, давай, потому что вдруг стрелять начнут. Давай, мой хороший. Все, потому что <laughs> Сереге тоже там, скажи, что дома нет, уже ничего нет, и баллоны все взорвались, гараж.
Сидели. Вот скажи, что вы ждали? Думаете, лучше будет? Куда прилетело?
В хату, к нам в хату.
Забирать вас приехали. Сказали, вот, кто мне писал, писал, сейчас в пятихатках вас ждут, Днепропетровская область. Пусть выезжают, берут самое необходимое.
А це вже прифронтовий Торецьк, який за десять кілометрів від лінії фронту. Там мешкають маленькі Гануся та Катруся разом з батьком. А нещодавно в родині з'явився ще хлопчик. Мати народила його у Костянтинівці, коли в рідному місті залишався батько з двома доньками. Поява нового члена сім'ї переконала їх виїжджати з пекельного міста.
Катя нас зовут, да? Катя?
Да. Еще у нас один, здравствуйте, карапуз еще один.
Моя Зёля, моя козечка.
Торецька ситуація дуже складна, постійно прильоти. Нещодавно селище Нью-Йорк потрапило під обстріл, було багато руйнувань, били керованими авіабомбами.
Під щоденними обстрілами росіян на Донеччині також Мирноград. Окупанти поцілили у школу, де вдень тут працювали педагоги, а також функціонував пункт роздачі води. Осередок, де знаходили допомогу цивільні мешканці зі всього міста, знищено. Також постраждали щонайменше дванадцять будинків і магазин.
У нас тут навчалося до повномасштабного вторгнення десь двісті п'ятдесят дітей, а зараз двісті сім учнів. Це був осередок навчальний, культурний нашого мікрорайону. Тут була і фільтрувальна станція, люди набирали водичку.
Бахнуло так, що у мене аж дом так закачався. Такого ще не було. Я ще й думаю, м- м- може десь, десь тут у нас на, на, с- тут рядом. Тут как вот, как по земле пошло, я говорю, а що так вот? Я постійно, да, тут, тут же що за водою хожу, бо мені більш ні- нікуди. Ноги больні, я да- далеко не піду.
У той же час на Донеччині розпочався п'ятий етап примусової евакуації. Так, сімдесят дві дитини мають бути в безпеці. Це діти з дев'яти населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської територіальних громад, які перебувають під цілодобовим обстрілом військ Р Ф.
Ну, поліцейські продовжують працювати щодо евакуації, евакуації дітей, евакуації дорослих. І саме головне в цій ситуації В населених пунктах, які знаходяться на лінії фронту, це евакуація, тому що тільки евакуація рятує життя.
Ірина Головко за сприянням поліції Донеччини. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.